Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools.com.ua. І в даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторну ланцюгову пилку від компанії DeWALT, а саме модель DCM565N. Постачається вона в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимося, що ж знаходиться всередині. Приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається дана ланцюгова пилка, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація. Звісно, присутня сама ланцюгова пила, ми її вже зібрали, і бачимо, що у комплекті також іде шина та ланцюг. До речі, шина довжиною 30 см. Присутній захисний кожух для зручного транспортування нашого інструменту. Друзі, як ви бачите, акумулятори та зарядний пристрій саме в цей комплект не входять. Це зроблено для того, щоб ви могли укомплектувати набір саме під свої потреби за допомогою менеджерів сайту Dewalt-tools.com.ua або просто заощадити кошти, якщо вже маєте інструмент 18-вольтовий від компанії DeWALT. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Швидкість руху ланцюга 7,68 метри на секунду. Довжина шини 30 см. Крок ланцюга 3/8 дюйми. Тип двигуна безщітковий. Об'єм масляного баку 0,11 літри. Вага інструменту 3,6 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого інструменту і почнемо з дизайну нашої ланцюгової пилки. Ми чудово бачимо те, що дуже добре продумана ергономіка. Всі місця хвату добре прогумовані та мають рельєфну поверхню. Руки у нас не ковзають під час роботи та нам зручно тримати ланцюгову пилку у будь-якому положенні. Ми бачимо те, що рельєфна поверхня у нас присутня як на верхній частині ланцюгової пилки, так і на бічній частині ланцюгової пилки. В незалежності від типу хвату, ви завжди будете тримати вашу ланцюгову пилку зручно. Присутні системи захисту. Перша з них – це клавіша, котра не дозволяє нам запустити інструмент без її натиснення. Відповідно, якщо ми працюємо лівою рукою, то нам клавішу буде затиснути зручно вказівним пальцем, а якщо правою, то великим пальцем. Далі, як і у всіх ланцюгових пилках, у нас присутня аварійна зупинка. Тобто у випадку, якщо ви втрачаєте контроль над інструментом, ви можете швидко лівою рукою або правою відкинути аварійне гальмо. Наступною несумнівною перевагою даної ланцюгової пилки буде обмеження пускового струму. Тобто у нас ланцюгова пилка запускається не з ривка, а поступово. Давайте надамо вашій увазі даний ефект. Ми заздалегідь підготували акумуляторний блок і бачимо, І бачимо те, що інструмент у нас запускається поступово, а зупиняється миттєво. Отже, у нас присутня система миттєвої зупинки ланцюга. Для того, щоб підтягнути або встановити ланцюг, нам не потрібен додатковий інструмент. Використовуємо спеціальний важіль, котрий ховається в корпус інструменту задля того, щоб виконати усі ці маніпуляції. Далі бачимо те, що підтяжка ланцюга в нас також напівавтоматична. Це відбувається за допомогою спеціального барашку. З приводу того, як залити оливу для змащення ланцюга, у нас майже такий самий фіксатор, також з важелем, і його так само легко зняти та відповідно потім встановити. До речі, він ще й закріплений всередині, відповідно, ви його не загубите. Отже, друзі, як висновок маємо надійну безщіткову ланцюгову пилку від чудового бренду компанії DeWALT. До того ж, вона оснащена технологією XR Flex, а отже має більшу потужність. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії DeWALT, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту dewalttools.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на увесь перелік ваших запитань та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує саме ваше завдання. Особисто я також подякував, сподобалось? Підпишіться, поставте вподобайку та побачимось!